Парфуми, які натхненні сакристією базиліки Святого Марка у Венеції. Chiesa doro від Filippo sorcinelli в прямому сенсі перекладається як «золота церква». Аромат із колекції Мементо, яка покликана бути місцем пам'яті. Запахи – це спогади, образи, традиції, духовні краєвиди, які нагадують про минуле, але живуть у теперішньому. В даному випадку він передає запахи, які асоціюються з цінностями, багатством, ритуалами та прикрасами. Це спеції, дорогоцінні матеріали, золоті мозаїки, торгівля спеціями у Венеції. Все це повинно викликати у вас відчуття урочистості. Максимально відчувається залитою миром троянда, яка поєднана з великою кількістю гвоздики та спеції, величезна кількість амбри, яка просто залита ванільним сиропом. Саме даний аромат буде нагадувати корінним жителям Італії ті спеції, які привозили до Венеції море. Максимальна стійкість та шлейф для вашої сакральності душі. Доступний в розпиві від 1 мл.